Сьогодні в випуску двадцять дев'ятий тур У П Л, результати матчів. Вернидуб покине Кривбас в кінці сезону. Пушич вирішив залишити Шахтар. Наполі хоче підписати ще одну зірку Шахтаря. У суботу сімнадцятого травня було зіграно три поєдинки двадцять дев'ятого туру У П Л. Зоря Полісся нуль один, Колос Карпати два один, Кривбас Оболонь один нуль. Таблиця У П Л після цих ігор виглядає наступним чином. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб подякував команді за три роки співпраці. Тут у Кривбасі я відчуваю їхню підтримку, вони завжди поруч з нами і в легку, і в складну хвилину, тому дуже вдячний кожному і кожній за цю підтримку. Бажаю надалі підтримувати команду, якщо Кривбас класно грає і якщо не дуже, бо від цього дуже залежить те, що буде далі. Ще раз дякую Кривому Рогу за ці неймовірні три роки. Цикл підходить до кінця, але сама вишенька на торті буде в матчі з Поліссям. Будемо виходити і робити все, що від нас залежить, заявив Вернидуб в ефірі У П Л Т Б. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Головний наставник Шахтаря Маріно Пушич уже найближчим часом може залишити донецький клуб. На цей момент усе виглядає як п'ятдесят на п'ятдесят. Так, у мене ще чинна угода і я працюю в чудовому клубі. Однак це були справді дуже непрості два сезони. Працювати тренером в Україні – це велике випробування. Ми постійно в дорозі, годинами автобусами і безперервна загроза війни, сирени, укриття. Усе це не дає розслабитися. Після закінчення чемпіонату я зустрінуся з керівництвом клубу, щоб обговорити подальші кроки. Минулого літа і в зимове міжсезоння були прояви інтересу до мене, але мова про відхід тоді не йшла. Це було приємно з боку клубу, що мене оцінили, але відверто зізнаюся, через деякі обставини я зараз відкритий до варіантів із-за кордону. Є особистий мотив, нещодавно я вперше став дідусем. Усі діди мене зрозуміють, я бачив онуку лише один раз. Віддалення від родини тут в Україні – це чинник, який обов'язково вплине на моє рішення щодо подальшої кар'єри, поділився Пушич у коментарі для Телеграф.
Неаполітанський клуб зацікавлений в бразильському футболісті Кевіні. Наполі серйозно розглядає можливість підписання вінгера донецького Шахтаря Кевіна, про що повідомляє Globo Esport. Згідно з джерелом, італійський клуб вже вийшов на зв'язок із гірниками, аби з'ясувати деталі можливого переходу двадцятидвохрічного гравця. Партенопейці хочуть зробити прорив у переговорах з українською стороною. Також у матеріалі йдеться, що до Кевіна виявили інтерес кілька неназваних клубів з англійської прем'єр-ліги. Нагадуємо, що Кевін приєднався до Шахтаря із бразильського Палмейраса у січні двадцять четвертого року. Сума угоди склала дванадцять мільйонів євро плюс три мільйони у вигляді бонусів. У нинішньому сезоні він провів тридцять три поєдинки за гірників у всіх змаганнях, в яких відзначився дев'ятьма голами та трьома асистами. Контракт футболіста з донеччанами розрахований до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. Вартість гравця за даними Трансфермаркет становить дванадцять мільйонів євро. Наполі планує зробити остаточну пропозицію щодо переходу півзахисника донецького Шахтаря Георгія Судакова, про що повідомляє Кальчо Наполі. Раніше партенопейці намагалися підписати українця, запропонувавши тридцять п'ять мільйонів євро та ще п'ять у вигляді бонусів. Проте гірники відхилили цю пропозицію, вважаючи її недостатньою для продажу одного зі своїх ключових гравців. За інформацією джерела, керівництво італійського клубу не планує затягувати з трансфером і готує фінальну спробу, збільшивши суму угоди. У разі повторної відмови з боку донецького клубу Наполі припинить будь-які перемовини щодо цього переходу. Також наголошується, що сам Георгій Судаков уже узгодив особисті умови контракту з президентом Наполі Ауреліо Де Лаурентісом. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Судаков провів за Шахтар тридцять шість матчів у всіх турнірах, в яких забив тринадцять голів та зробив шість асистів. Його контракт із донецьким клубом чинний до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. Вартість футболіста за оцінкою Трансфермаркет складає тридцять два мільйона євро. Захисник збірної України Ілля Забарний може залишити англійський Борнмут, повідомляє видання The Paper. Хоча центрбек залишається важливою фігурою у складі підопічних Андоні Іраоли, керівництво клубу не виключає можливого продажу українця цього літа. За даними джерела, головним кандидатом на трансфер є Ньюкасл. Сороки тривалий час стежили за двома гравцями Борнмута – Діном Хьойсеном та Іллею Забарним, надаючи перевагу іспанцю. Проте, оскільки Хьойсен з майже стовідсотковою ймовірністю стане гравцем Реала, Ньюкасл планує зосередитися на українцеві. Борнмут уже визначив ціну на Забарного п'ятдесят мільйонів фунтів, це близько шістдесяти мільйонів євро. Повідомляється, що Ньюкасл формуватиме свій трансферний бюджет після завершення сезону. У разі виходу в Лігу чемпіонів клуб може дозволити собі серйозні витрати. Ще одним клубом, який стежить за ситуацією, є Манчестер Сіті. Ілля Забарний входить до шорт-листа Пепа Гвардіоли. Попри відсутність конкретних кроків, у містян позитивно оцінюють гру українця і в разі потреби в підсиленні оборони можуть долучитися до боротьби за нього.
Нагадуємо, Забарний провів тридцять сім матчів за Борнмут у цьому сезоні без результативних дій. Його контракт з клубом чинний до тридцятого червня двадцять дев'ятого року, а трансфермаркет оцінює футболіста в сорок мільйонів євро. Український нападник Роми Артем Довбик не включений до складу на гру тридцять сьомого туру серії А проти Мілана. Футболіст травмувався під час ранкового тренування. На нього чекає медичне обстеження, яке покаже характер ушкодження і сроки відновлення. Як повідомив український коментатор Сергій Лук'яненко, Довбик пропустить не лише матч із Міланом, а й зустріч останнього туру з Торіно. Крім того, він не візьме участь у турнірі чотирьох націй у Канаді, де збірна України гратиме проти господарів і Нової Зеландії. За тур до завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять гравці «Динамо», обігравши в Одесі Чорноморець з рахунком шість один, набрали вісімдесят очок, достроково стали першими в таблиці та отримали путівку в юнацьку лігу УЄФА на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Вдруге поспіль і вже всьоме в історії «Динамо» стала чемпіоном України серед Ю дев'ятнадцять. Це велике досягнення колективу під керівництвом Ігоря Костюка та його асистента Олега Венглінського. Екіпірувальний партнер гірників «Пума» підготував нові комплекти форми для футболістів. У мережі з'явилися фото нової екіпіровки донецького «Шахтаря» на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Оновлення стосується як домашнього, так і виїзного варіантів ігрової форми команди. Лівий бек Кривбасу Іван Дібанго пройшов операцію. Про це йдеться в офіційних каналах клубу. Після консультацій з кількома європейськими клініками медичний штаб еф ка «Кривбас» вирішив відправити камерунського гравця на операцію до Фінляндії. Там спеціалізуються на таких травмах, як у Івана, повідомили в клубі. Хірургічне втручання пройшло успішно, складнощів не було. Наразі Дібанго почувається значно краще. Далі реабілітація. Сподіваємося на швидке та якісне відновлення, зазначили в Кривбасі, не назвавши терміни повернення гравця. Дібанго зазнав травми у матчі двадцять сьомого туру проти Руху, зіграв перший тайм і був замінений, пропустив дві гри і не вийде в останніх двох турах. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.